Досить стільки роздягатися влітку. Це просто мій біль стиліста кожного сезону. Я справді вважаю, що надто відверті образи для міста влітку недоречні. Багато хто вважає, щоб легше пережити спеку, потрібно відкрити максимум тіла. Але це так не працює. Парадокс полягає в тому, що суперкоротка маєчка, короткі джинсові шорти зовсім не полегшать вам відчуття спеки. Але приємніше і комфортніше можна пережити спеку у повністю закритому, вільному, на довгий рукав костюмі або в максі сукні. Тому ловіть мої лайфхаки, як можна пережити спеку у місті. Перше, вибирайте натуральні складники. Льон, котон, віскоза, шовк – вони набагато комфортніші до тіла, вони не синтетичні, не парять. Друге – вільний одяг. Дуже важлива циркуляція повітря, тому навіть якщо ви одягнете довгий рукав, але ця сорочка буде вільна, дихати, вам буде набагато комфортніше, ніж в чомусь супер-супер приталеному. Третє – речі без підкладок, вам буде набагато комфортніше, тому що це додатковий шар, який парить. І четверте – це світлі відтінки, вони справді відбивають світло і в них перебувати набагато комфортніше.